У Чернігові з'явилася друга самооборона. Відомі представники самооборони Чернігівщини відтепер мають колег – самооборону Майдану. Обидві організації фактично мають однакові функції. Вони співпрацюють з правоохоронцями та прикордонниками, займаються допомогою армії, захистом прав та гідності громадян.
Якщо людина вважає, що вона не може у цій організації може себе реалізувати, то може реалізувати у другій. Це, це, це нормально. По типу Львівської організації самооборони, да? Там вісім самооборон. Чи, чи, чи стала ефективніша робота? Ну, я не знаю.
Навіщо Чернігівщині друга організація, представники самооборони Майдану пояснюють, це структуризація всеукраїнського об'єднання, оскільки самооборона Чернігівщини працює окремо, а не у всеукраїнській структурі. У нас в області буде й інша організація зі схожою назвою.
Навіщо це все робиться? Все розроблено у Верховній Раді, членами самооборони, які пройшли до Верховної Ради, за участі інших депутатів, що на основі самооборони Майдану і Товариства сприяння оборони України є план, що створення, що це буде як, як резервна армія, є за зразком Естонії, Швейцарії.
У всіх самооборонівців Майдану буде стандартне посвідчення по всій Україні. Роблять це, зокрема, і для того, щоб під виглядом самооборони не діяли самозванці, адже бажаючих нагріти руки або поквитатися з опонентами під виглядом люстрації вистачає. До самооборони Чернігівщини претензій у колег нема, тож дві чернігівські організації працюватимуть паралельно.